Пам'ять – це потужний чинник, завдяки якому людина стає особистістю, народ – нацією, країна – державою. Людська пам'ять здатна зберігати і відтворювати життєвий шлях попередніх поколінь, адже кожен етап із життя народу залишає свій унікальний слід в історії. Саме музеї перетворюють швидкоплинне минуле у вічне. Ми можемо пишатися тим багатющим надбанням, яке подвижницькою працею багатьох відомих і малознаних музейних працівників навчальних закладів нашої області вдалося зберегти від плюндрування, розкрадання і забуття для прийдешніх поколінь, для світової культурної спільноти. Приємно, що в останні роки зросла кількість музеїв навчальних закладів області. Сьогодні на Київщині функціонують двісті шістдесят вісім таких музеїв. На їх базі організовано роботу краєзнавчих гуртків, пошукових загонів, груп екскурсоводів та музейних рад. Задіяно у цій роботі понад чотири тисячі дітей. Це справжні центри патріотичного виховання сучасної молоді, що яскраво прослідковується на прикладах діяльності наступних освітянських музеїв області. Заслуговує на увагу досвід юних пошуківців зразкового музею бойової слави Білоцерківської спеціалізованої загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер дванадцять з поглибленим вивченням інформаційних технологій. Цікава пошукова робота, знайомство з новими, гідними пошани людьми – ось що приваблює до музею юних дослідників. Хоча все більше років віддаляє нас від жахливих подій Великої Вітчизняної війни, однак у забутті залишається ще багато фактів, немало подвигів і людських життів. Як стверджують самі діти, у кожного фронтовика до великої, єдиної перемоги була своя дорога. Тому так важливо дослідити долю кожного з них. Діти із задоволенням збирають матеріали про ветеранів, оформлюють їх в описи, зокрема, медаль дідуся на долоні онука, бойові ордени та медалі у моїй родині. Одним із завдань для пошуковців є й обов'язкове проведення польових експедицій місцями бойових дій на території рідного краю, розробка тематичних історико-краєзнавчих маршрутів, збір фото, фоно, кінодокументів, реліквій військової пори. Таким чином, Музей бойової слави є центром патріотичного виховання у школі та мікрорайоні міста.
дванадцятого лютого виповнилося двадцять п'ять років історико-патріотичному клубу «Пошук» Макарівського районного центру творчості дітей та юнацтва імені Данила Туптала, що успішно співпрацює зі зразковим музеєм бойової слави Бишівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів. Клуб створено з ініціативи члена Національної спілки краєзнавців України Діни Свиридівни Нетреби, незмінним керівником якого вона була до листопада дві тисячі дванадцятого року. За роки існування клубу більше чотирьохсот п'ятдесяти дітей пройшли тут школу патріотичного виховання, навчались азам пошукової та дослідницької роботи. Пошукова робота для членів клубу – це шлях до самопізнання, осмислення свого родоводу, своєї приналежності до славетних земляків. Вони з цікавістю і подивом впізнають на стареньких фотографіях своїх рідних чи знайомих їм людей, із захопленням записують розповіді старожилів, як вони працювали, як пережили війну, відбудовували зруйноване село, як дбали про благоустрій і розвиток рідного краю. У процесі збору матеріалів з історії району в клубі організовують зустрічі, бесіди з учасниками історичних подій. Також діти займаються пошуком історичних документів, фактів і відомостей. Діяльність клубу «Пошук» багатогранна, але найголовнішим у його роботі є дослідження і розкриття маловідомих сторінок історії рідного краю. Пошуківці першими на Київщині зібрали, вивчили і публікували в районній газеті «Макарівські вісті» матеріали про Данила Туптала, святого Руської православної церкви, митрополита Ростовського і Ярославського, церковного діяча, вченого та письменника. Саме юні пошуківці повернули з попелу забуття сорок п'ять імен юних героїв-партизан Макарівщини, дев'яносто сім імен підпільників району періоду тимчасової окупації тисяча дев'ятсот сорок першого – тисяча дев'ятсот сорок третього років та вісімдесят два імені героїв-фронтовиків. На основі цих матеріалів написано збірки «Юні месники Макарівщини», «Іскра» та її герої. Музей бойової слави Бучанської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер три також розповідає про події Великої Вітчизняної війни, зокрема про бойовий шлях сімдесят четвертої стрілецької дивізії, що була сформована з особового складу сто тридцять четвертої окремої бригади і стала кращим військовим з'єднанням тринадцятої армії.
А ще вона звільнила селище Буча від німецько-фашистських загарбників. Поштовхом до створення музею стали матеріали, зібрані учнями школи під час туристсько-краєзнавчих походів місцями бойової слави радянського народу на території Київської області, України, а також листування та зустрічі з ветеранами Великої Вітчизняної війни. Більше ста п'ятдесяти спогадів фронтовиків було записано членами пошукової групи музею. За роки існування музею школярами та учителями проведено змістовну пошукову роботу. Музей Бучанської школи відвідали делегації студентів з Іспанії, Німеччини, учні шкіл з різних куточків України. Музей партизанської слави на базі Литвинівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів Вишгородського району було засновано двадцять восьмого вересня дві тисячі сьомого року. Одразу ж почав працювати пошуковий загін, який з перших днів свого існування проводив польові дослідження, пошукову і науково-просвітницьку роботу. З дві тисячі дев'ятого року при Вишгородському районному центрі художньої творчості дітей, юнацтва та молоді «Дивосвіт» пошуковий загін музею отримав статус історико-краєзнавчого клубу «Легіон». Історико-краєзнавчий клуб «Легіон» щорічно проводить тривалі експедиції з дослідження партизанського руху в Україні, зокрема в Київській області. Юні пошуківці вивчають і інші історичні об'єкти, такі як Київський укріплений район, місця боїв часів Великої Вітчизняної війни, масові поховання радянських і німецьких воїнів. З метою патріотичного виховання учнівської молоді Вишгородського району члени клубу розробили положення про районну акцію «Почесна варта». Мета акції – щорічно дев'ятого травня та в день визволення населеного пункту організовувати біля братських могил почесну варту з кращих учнів школи. Не забувають легіонери і про ветеранів Великої Вітчизняної війни, яких вони запрошують на зустрічі, вітають із святами і за потреби допомагають. Історико-краєзнавчий клуб «Легіон» є активним учасником екологічних акцій і проєктів на території Вишгородського району. З квітня дві тисячі дев'ятого року легіонери взяли під опіку частину парку «Юність» у селі Литвинівка, де працюють екогрупи, які проводять роз'яснювальну роботу серед молоді і старшого покоління щодо екологічної культури. З метою залучення дітей до вивчення та збереження історичної спадщини свого народу, виховання молоді на прикладах героїчного минулого у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році інженерно-педагогічним та учнівським колективом Білоцерківського вищого професійного училища будівництва та сервісу був заснований зразковий музей народного подвигу.
Поштовхом до відкриття музею стали матеріали, зібрані учнями училища під час туристсько-краєзнавчих походів місцями бойової слави радянського народу на території Київської області, України та Росії. Живильним джерелом музею народного подвигу є клуб інтернаціональної дружби, куди надходили листи з професійно-технічних училищ союзних республік. Листувалися також із письменниками та журналістами, ровесниками з Болгарії, Угорщини, Чехословаччини, Німецької Демократичної Республіки. Завдяки листуванню вдалося зібрати багато інформації про наших земляків та їхні бойові подвиги під час Великої Вітчизняної війни. Своєрідність сучасного розвитку України характеризується відродженням коренів нашої національної минувщини, історії, народних традицій, духовності. Вони як сполучна ланка, яка не допустить, щоб молода людина відлучилася від своєї землі. Душею Центру творчості дітей та юнацтва «Соняшник» міста Біла Церква є зразковий музей народного побуту «Світлиця», створений у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Світло і затишно тут у будь-яку пору року. Мабуть, саме тут дуже рідко називають це приміщення просто музеєм. Частіше кажуть «наша світлиця». Заходиш сюди і одразу поринаєш у дивовижний світ народного побуту України. Тут і вишиті сорочки, і рушники, свитки і керсетки, хустки і спідниці, керамічний посуд і народні іграшки, прялки й праски, справжня розмальована дивовижними візерунками піч. Юні екскурсоводи проводять оглядові й тематичні екскурсії в музеї. Залюбки розказують відвідувачам про хатні обереги, давні традиції і звичаї. До роботи в музеї залучено учнів п'ятих-одинадцятих класів, які займаються в гуртках етнографії, юних екскурсоводів, пошуковців-краєзнавців. Вихованці творчого об'єднання «Українська народна вишивка» постійно працюють з музейними експонатами, відтворюючи старовинні українські візерунки на рушниках та сорочках. Музей відіграє виняткову роль в утвердженні засобів народознавства в естетичному вихованні школярів. Звідси черпають матеріал вихованці гуртків народних ремесел та промислів, дитячих народних ігор, фольклорного колективу, гуртка народної музики, виховуючи у дітей та підлітків глибокі естетичні почуття, сприяючи формуванню в них народного світогляду. Робота музею допомагає відроджувати народне, пісенне, музичне, танцювальне, декоративно-вжиткове мистецтво і його засобами виховувати духовно багату, естетично розвинену особистість.
Найголовнішим досягненням зразкового музею гімназійної освіти Білої Церкви середини дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття Білоцерківського навчально-виховного об'єднання «Перша Білоцерківська гімназія» школа першого ступеня є дослідження та вивчення життєвого і творчого шляху знаних осіб. Серед них церковні та громадські діячі, композитори, письменники, лікарі, які працювали та навчалися в білоцерківських гімназіях. Юні краєзнавці пропонують як оглядові, так і тематичні екскурсії. На базі музею проводяться уроки історії України, історії рідного краю. Зокрема, гімназисти знайомляться з діяльністю січових стрільців у Білій Церкві, серед яких було чимало молодих білоцерківських гімназистів, з діяльністю українських письменників доби розстріляного відродження, участю гімназистів в українському національно-визвольному русі. Вже стало традицією в музеї вручати свідоцтва гімназистам, які закінчили дев'ять класів. Успішний досвід у створенні документальних відеофільмів за матеріалами досліджень про видатних педагогів школи та відомих людей рідного краю мають юні музеєзнавці зразкового музею історії освіти селища Демидів Демидівської спеціалізованої школи Вишгородського району. Саме вони у співпраці з Володимиром Євгеновичем Панченком, професором Національної Києво-Могилянської академії, письменником, літературознавцем та тримбачем Сергієм Васильовичем, головою спілки кінематографістів України, презентували дослідження життєвого шляху Варвари Семенівни Довженко, дружини Олександра Довженка та колишньої вчительки школи. Краєзнавчий музей Требухівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів Броварського району створено у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році за ініціативи педагогічного колективу та учнів. Експонати та різного роду матеріали знайшли своє місце у трьох розділах музею: Історія села Требухів, Требухів у роки війни, Історія Требухівської школи. Основний шлях створення і розвитку музею – збір його матеріалів, учнівський пошук, власні дослідження, активна робота учнів, вчителів, громадськості села. Він став улюбленим місцем зустрічей випускників школи. Освітянськими музеями Київщини проводиться значна робота щодо збереження та популяризації надбань української мови та літератури. Серед них музеї «Світлиця рідної мови» Воронківської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів Бориспільського району, Юними музеєзнавцями зібрано матеріали щодо місця народної творчості у житті земляків, походження української мови та її роль серед інших слов'янських мов, про діяльність української діаспори за кордоном. Учні школи – активні учасники всеукраїнського конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. Літературний музей Білоцерківської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер три присвячено вшануванню пам'яті Тараса Григоровича Шевченка, життєвому та творчому шляху Кобзаря. До матеріалів експозиції входять копії малюнків Тараса Шевченка, примірники Кобзаря різних років видання, графічні роботи художників, які ілюструють життя і діяльність великого поета. На базі ліцею «Дизайн освіта» імені Павла Чубинського міста Бориспіль успішно функціонує музей, матеріали якого присвячені видатному земляку, автору гімну України Павлу Чубинському, його життєвому і творчому шляху. При музеї діє літературний клуб, який проводить презентації книг місцевих письменників, літературні конференції та всеукраїнські науково-практичні конференції спільно з Інститутом філології Національного педагогічного університету імені Тараса Шевченка. Успішний досвід у організації та проведенні літературних читань, творчих зустрічей мають вихованці літературного музею імені Андрія Малишка Обухівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер один. Юні музеєзнавці та вихованці історико-краєзнавчих гуртків навчальних закладів постійно беруть участь в обласних та всеукраїнських етапах Малої академії наук України, краєзнавчих експедиціях, шляхами подвигу і слави, колосок пам'яті, історія міст і сіл України, Моя батьківщина Україна, Україна вишивана. Вони успішно захищали результати своєї роботи на обласних та всеукраїнських конференціях, зльотах юних краєзнавців. Роль музеїв закладів системи освіти є надзвичайно важливою для формування в кожної дитини глибокого розуміння її приналежності до українського народу і держави, віри в духовні сили нації, вміння правильно розуміти цінності, власну історію, рідні звичаї і обряди.